Дозріли у садочку вишні ранні, а ми їх задонатим ЗСУ, щоб не дістались вишні оркувані відомому бандюзі і козлу. А ти терпи, Ваньок, але не лайся, а ти, Медведєв, гидка, не матюч. Краще засунь мохнату туку пальця, щоб не валять під стіл смердючих куч. Як водку п'єш, то пий її з розмахом, бо після вишень наші козаки насиплють дустику розгнузданим комахам, хай колорадські вп'ються ним жуки. Дозріли у садочку нашім ранні, та не для дяді і не для Вані. Стоять гепарди строго при паркані, гатить по твані, стрілять по твані. А на Москві не мились ваньки в лазні, а у болоті, а у болоті. Тому такі вони брудні, вошиві й грязні, без вишень в роті, без вишень в роті. Тому такі вони брудні, вошиві й грязні, без вишень в роті, без вишень в роті. Nebratan, дозріли у садочку вишні ранні.